Зранку армія РФ вкотре завдала удару по населеним пунктам Харківщини.
Сьогодні зранку російські окупанти вкотре обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. На жаль, загинув 40-річний цивільний чоловік. Наразі на місце виїхали екстрені служби.
Протягом минулої доби ворог з мінометів, ствольної та реактивної артилерії та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
Впродовж вчорашнього дня Вовчанськ обстрілювався кілька разів. В місті пошкоджено щонайменше 4 приватні житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ самохідного міномету «Тюльпан» пошкоджено щонайменше 11 приватних житлових будинків. Також ворог обстрілював околиці сіл Івашки та Одноробівка Богодухівського району, населені пункти Дворічна, Западне та Сеньківка Куп'янського, Козача Лопань та Стрілеча Харківського та інші.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 17 оперативних виїздів.
Близько 12-ї ворог знову обстріляв приватний сектор у селі Петропавлівка Петропавлівської громади. Виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Горіла господарча споруда на площі 100 квадратних метрів. До пожежогасіння були залучені рятувальники, котрі впорались із вогнем о 15-й. Жертв та постраждалих немає. Протягом дня ворог завдавав інтенсивних артилерійських обстрілів по місту Вовчанськ. В результаті одного з ударів о 15-й сталася пожежа у приватному житловому будинку та прибудові до нього. Загальна площа пожежі склала близько 200 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені відділення служби порятунку міста Вовчанська та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. О 7:30 пожежу було оперативно ліквідовано. Жертв та постраждалих не було. 19 липня о 7:30 ранку рятувальники Куп'янського району виїздили на обстеження приватного сектору Куп'янська, який вкотре був обстріляний ворожими військами цього дня та напередодні. Виявлені пошкодження об'єктів на території 10 приватних домоволодінь. Будинки, господарчі споруди, паркани та 2 автомобіля. Постраждав 58-річний мешканець однієї з осель. Також постраждала виробнича будівля одного з підприємств. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 76 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші військові надійно тримають оборону та нищать ворога. Просування вперед у окупантів немає. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.